На початку вересня в Аліни діагностували ковід. Починалось все як звичайна застуда. Сперхоти в горлі та нежитю. Згодом з'явилась біль у м'язах та суглобах. Хвороба перебігала легко, тож лікувалась дівчина вдома. Зараз Аліна вийшла з лікарняного, але наслідки ковіду дають про себе знати.
Я помітила, що у мене зовсім немає сил, ось якось дуже те, що я могла раніше робити і не помічала, зараз мені дається якось важко. Тобто раніше я могла пройти усю набережну Дніпра, можна так сказати, легко. Зараз я не можу і половини пройти. Тобто і працювати якось складніше стало, постійно клонить у сон.
Нова хвиля коронавірусу в Україні прийшла з початком осені. Щотижня кількість хворих збільшується на 30-40%, кажуть у МОЗ. На Дніпропетровщині щодня фіксують близько 400 нових випадків.
40-50 пацієнтів ми щоденно госпіталізуємо на стаціонарне лікування. До 10% це діти і дуже велика кількість дітей раннього віку. Випадків смерті дітей в цьому сезоні не було зареєстровано, але ж смертність вже теж є, і це пацієнти у віці поважному.
Вакциновані люди переносять хворобу легше, твердять лікарі і вкотре закликають щеплюватися. Загалом в області вакцинувалися вже понад 3 мільйони людей. Минулого тижня Дніпропетровщина отримала нові дози препаратів. У цій амбулаторії щодня вакцинують близько 20 людей.
В наявності у нас є вакцини Pfizer та CoronaVac. CoronaVac вакцинуються більш дорослі люди, а Pfizer користуються десь з 18 років. CoronaVac більше легше переноситься, від нього практично немає побічних ефектів. А Pfizer трошечки може рука боліти, температура.
Людмила Анатоліївна щеплюється вже вчетверте. Певна, що завдяки цьому коронавірус перенесла в легкій формі.
Перенесли нормально. Висока температура була. Ну, полежали, як при простуді. Так, не дуже себе гарно почували. Ну, чоловік, наприклад, ми вдвох робили, то він ще легше переніс.
Анатолій Андрійович коронавірус підхопив минулої осені одразу після другої вакцинації. Хворобу, згадує, ледь пережив, тепер лікує ускладнення.
Очень огромные осложнения дали на мой организм. Я такой еле ползаю сейчас кругом. И на внутренние органы, на глаза, кишечник.
Ще минулого жовтня МОЗ дозволило щеплюватися і дітям з 12 років. Іван сьогодні отримав першу дозу вакцини.
Сказали, що можна, я прийшов, зробив і все. Сам захотів. Для своєї безпеки лучше зробити.
Ваня прийшов разом із мамою. Жінка вакцинувалася бустером. Перші дві дози отримала у рідному Сєвєродонецьку.
Все-таки вакцина трошечки, знаєте, зм'якшує все це, тому що серед моїх знайомих ті, котрі не вакцинувався і перехворіли, дуже важко.
Більшість людей, які зараз хворіють ковідом, не вакциновані, кажуть лікарі. Перебіг хвороби у таких пацієнтів складний, особливо якщо є хронічні захворювання. Тож звертатися по допомогу слід при перших симптомах.
Піднімається висока температура, з'являється загальна слабкість, знездужання, починається сухий надсадний кашель. Це вже симптоми тривоги і потрібно звернутися до сімейного лікаря. Ми надаємо консультації як в телефонному режимі консультуємо пацієнтів, так їх приглашаємо до себе на прийом.
Наразі Дніпропетровщина знаходиться у помаранчевій карантинній зоні. Пік коронавірусної хвороби прогнозують на жовтень. Софія Куценко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.